Доброго дня, шановні українські аграрії. 9 квітня, мінус 5 було, зараз, правда, плюс 2, наче, ну холодно, я ж це. Дивіться, що хотів показати. Якщо ви бачите за мною, зараз я переключу камеру, як ходив оприскувач. Так, дивимося, як ходив оприскувач. Дивіться, скільки колій? Раз, два, три, да? Зараз ми пройдемося по цьому, по полю. І тут же ж так само. Раз, два і три, да? Йо-моє. Хтось скаже, що це не твоє поле, і куди ти там поліз і так далі. Я про іншу історію, колеги, хочу сказати. Ось дивіться, одна колія у нас отак, а друга колія у нас не отак. Я хотів би сьогодні поговорити, колеги, про напрямки посіву. Для чого це все робиться? Напрямки посіву, напрямки руху техніки, щоб ви не робили десятки колій. Розумієте, у вас буде один контур, по якому буде ходити трактор. Бачите, це зараз так. Зараз трохи далі пройдемо. Отут веселіше починається, бачите? Ось прохід, ось прохід. Тобто так цікаво, блін. Знаєте? Або ось хрест-навхрест. Коли у вас будуть контура посіву і контура, як повинна ходити техніка, тоді у вас не буде, ну, такого дурного, як оце, наприклад, три колії, розумієте? О, зараз. Ось прохід техніки, бачите? Ось прохід техніки. Хтось каже, що це сульфат, але якщо б у сульфата були такі самі колії, то було б все нормально. Дивіться, ця взагалі хрест-навхрест оця колія, наприклад, іде. Питається, чого в техніки немає напрямків руху техніки. Бачите, ось дивіться. Ось прохід і ось прохід. Бачите, як це саме? Тобто така ситуація. Колеги, це не в укору там якимсь цим технологічним помилкам. Усі помиляються, і у кожного там час від часу така історія існує. Але три колії на пшениці, яку там в цьому році вона повинна бути в нормальній ціні, розумієте, то вже чересчур, як на мене. Але для того, щоб цього не було, у кожному тракторі повинні бути напрямки посіву, напрямки руху техніки, і тоді у вас не буде такої, ну, такої історії, да? По три, по чотири різних колії. І слідкуйте, щоб якщо вони заходять на ріпак, на пшеницю, ваші трактористи, щоб вони мали рухатися по одному сліду, а не робити отакий жах. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам!